Оспіване в народі місто із самобутнім і неповторним колоритом. Коломия – місто традицій. Музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського, заснований у 1926 році. Тут експонуються різноманітні види народного мистецтва Гуцульщини – різьба та випалювання по дереву, художня кераміка, тканини, вишивки, одяг, писанки. У фондах музею нараховується понад 25 тисяч експонатів. В бібліотеці музею 12 тисяч стародруків та видань. Музей писанкового розпису «Писанка» – визначна пам'ятка сучасної України, неординарна архітектурна споруда, яка щороку вабить туристів з усіх куточків світу. Унікальна колекція писанкового розпису налічує кілька десятків тисяч експонатів. Музей історії міста, заснований у 1990 році. Серед 17 тисяч експонатів велика кількість наукової, краєзнавчої літератури, монографій, стародруків та періодики. Коломия – місто мистецтва, яке по праву вважається культурним центром Західної України. Тут проходять виставки, концерти, зустрічі з представниками мистецької еліти. Далеко за межами краю відомі танцювальні ансамблі «Покуття», «Ерідан», «Грація», гурт «Дзвони», коломийські художники Василь Андрушко та Мирослав Ясінський, заслужені артисти України Алла Кобилянська, Михайло Попелюк, Володимир Кузнєцов, Микола Савчук та багато інших. Міський будинок культури «Народний дім». На цій сцені були Соломія Крушельницька, Марія Заньковецька, Микола Лисенко, Денис Січинський, Василь Стефаник та Наталія Кобринська. А Іван Франко читав тут свою поему «Мойсей». Сьогодні «Народний дім» – осередок культурного життя Коломиї. Коломийський обласний драматичний театр носить ім'я Івана Озаркевича, з яким пов'язана історія зародження театрального руху на Галичині. Саме тут формувався талант відомого актора українського кіно Василя Симчича. В діючому репертуарі Коломийського театру є близько 30 вистав, що популяризують національне театральне мистецтво. Коломия – місто фестивалів. Традиційними стали фестиваль академічної музики імені Анатолія Кос-Анатольського, міжнародний фестиваль дитячого мистецтва «Зорепад», обласний фестиваль «Писанка» та інші.